Доброго дня всім. Привезли, коротше, до мене такий бус на ремонт. Вдарений, замнений, коротше, двері в одній, другій під заміну. Ех, коротше, роботи тут немерено. Я все почнув будову, хотів плиту заливати, а тут така робота всі підвернув. Ну ладно, зроблю трохи гульдінів. Але типу я тут зависну, певно, на два-три тижні я гонорово з тим бусом, тут я зависну. Да, то буде інтересно, то буде весело, то буде цікаво. Далі що планую? Буду я його зараз розбирати. Буду зараз я все розбирати, все буду я зараз з нього здоймати. Все, що є. Добре. Далі щось зроблю. Здойму, покажу. Але зараз я його собі перше пережену, поставлю так, як мені треба, щоб я його мав для роботи. Коротше, роботи тут немерено. Так, продовжую я далі. Значить, трохи я тут порозбирав. Е, типа, як сказати, ну, небагато хтось візьме, за, наприклад, за таку роботу, тому що робота, вона є. Ой, він досить того, що він вдарений, то типу, він ще, коротше, гнилий страшенно, і то то все треба буде зробити. Да. Ой, типа я такий вже, я вже до того, типу, нормально всі відношу, могло бути і гірше, блін. В принципі, я вже виджу, як то зробити, а дехто, ну, блін, багато хто візьметься за таку роботу, щоб таку роботу зробити. Ще, до речі, він хоче б йому підрамник поміняти, ну, коротше, коротше, місяць часу я зависну з ним точно. Одні двері ще потім шпаклювати робити, другі двері шпаклювати робити. Бо є нові двері, то ті двері не будуть. Є інші двері то ті, і інші двері то ті. На місяць я зависну конкретно, да. Тут по-любому. Ну ладно, блін. Що? Не знаю, скільки та робота буде коштувати. Напевно, від п'ятисот доларів і, напевно, до тисячі доларів, напевно, та робота буде коштувати. То крім тотового, ну, типу, я показую общу роботу тут, там ще є знизу варити. Тут того стойка, там он ще варити, там варити, двері повністю красити одні другі. Ну, подивимось, що вийде, потім скажу приблизно. Ну, скажу, що воно вийшло, скільки, що воно, як воно. Далі розбираю. Продовжу далі до того вебаста треба зняти, а щоб його зняти, його треба відрізати, там он то, то все відрізати, вже то викинути. І болти в нього знизу йдуть. Зараз ще ми то того будемо відкручувати якось. Так, продовжую далі ремонтувати той бус. Стартану я сьогодні зранку сьома година до нього. <clears throat> Типу трохи вже зробив роботи, да, вже перша година майже. <clears throat> Вирізав я тут все витів. Він, крім того, що ще той він ще й гнилий сильно. Е, в чим прикол? Е, двері в нас загнені, стойка в нас загнена, тут нічого в нас нема, е, тут загнена завіса. Стартувати нема звідки. Е, нема звідки стартанути, щоб почняти. З дверей я не можу почняти, з тої стойки я не можу почняти, від порога, ну від тої стойки я теж не можу почати. Двері, коротше, закладаю. Я вже трохи грів завісу горілку, я її трохи підтягнув, підстукав, підгримав. Ну, коротше, сталюка не йде, воно взагалі не хоче йти, але пішла трохи, да. Ледве я викрутив той болт.
Я до нього приварував, да? Я тут до нього купа разів приварував, то є такий болт, коротше. Ну ж, коротше, вот такий о, да? Що воно фіксує тут ту завісу, щоб вона не вилітала, да? <clears throat> Коротше, я то приварував, приварував купу разів, щоб то викрутити, еле то викрутив. Грів, підгинав, бо тому що вона була практично майже, майже рівно, да? Вона має бути під косяк. Коротше, якщо я закладаю, <clears throat> зазори мені взагалі ніфіга не сходять. Коротше, буду щось робити, буду щось думати, буду щось хімічити. Хтось казав, буде у тебе трактор стояти. Да, в мене трактор стоїть, я зараз до нього чіпаю собі тріщоткою, я собі менш більш де, що мені треба, я підкигаю, викигаю. Хоча то і так буде сі вирізати, то того доці все буде сі викидувати по-любому. Краситись, певно, буде по доці, по тіво стик, напевно, скоріше всього. <clears throat> Інакше ніде ніс не той. Ось таке во. Коротше, продовжую далі. Скоріше всього, прийдеться мені то, то все звідси винести і прийдеться мені, скоріше всього, ту фанеру. Тут є така підлога, типу, напевно, то зняти, бо тому що я не буду мати варити, як там. Мені треба буде то того, тамон, то по-любому мені то, то треба буде варити. Там спереду теж нема за що почняти, щоб щось всі укріпити. Я дивлюсь по там тих дверях, як вони тут стоять по зазорах, от тут його взагалі не пляшу. Ну, зараз я закладу, типу, поставити, як вони стоять. Що значить виходить по зазорах? Ну, верх добре. Той бік, він вже не пляше ніфіга. Можливо, він ще скручений, можливо, й да. Він ще, напевно, скручений і викручений ще туди. Так, він туди скручений. Хоча й не виглядає, щоб він був скручений, але трохи є, да. Не спору, є. Потім що виходить? Тут менш більш добре, менш більш добре. А тут на горі ось таке виходить, така гера. І не сходиться мені ніфіга. Навіть якщо я то крило поставлю, вроді то його, виходить, що низ хоче ще туди, а якщо низ хоче туди, значить при ударі і тут того завіса теж пішла. Отаке виходить. Якщо притулити, от, витягнути низ, то зазор стає рівний, да? Отак можна сказати, приблизно так, як от. <clears throat> Так як от по тих дверях, да? Який зазор. А якщо взяти от ті двері, да? Ось відкрив. Зараз я поправлю так, як воно було. Во, якщо взяти виставити тут зазор вгорі, от щоб верх ідеально приставав, от все класно, типа, да? От верх, типа, воно все пристає. А от тут у нас вже виходить оба. Вже виходить настільки багато. Настільки багато я не думаю, що воно може бути так, що воно так настільки втікло. Хоча хто його знає. Може, воно до того його підогнуло.
Може бути. Коротше, треба рівнати, тягнути, поки не буду мати ще. Ну, але потім не виглядає, щоб так втікло, бо я тут того вже вирівняв. От во, того я вже вирівняв. Не знаю, ну, прикол в тому, що ще завіси. Теж всі вимахують щось. Бо він зараз не стоїть хіба на верхній завісі прикручені. На нижню, як я закручу, там взагалі, типу, вони на початку настільки криво було, що ті двері стояли десь, отако виходили десь, аж сюди вони виходили. Настільки було криво загнена завіса, типу. Не знаю, як воно що буде сі робити, ну, помалу <laughs> будемо робити. Ладно, далі щось зроблю, знову покажу. Продовжуємо далі. На що я можу вам сказати? Е, дану роботу я приостановив і я відказав. Я дзвонив до того заказчика, до того клієнта. Коротше, що виходить? Е, у нас тут є він номер знизу, отам он, да? Да. І типа там є виламано, вироблено, там, типа воно загнило, прогнило. То є раз. Ладно. Е, друге, то що є великий залом отамон. Ось тут у нас є величезний залом. І даний залом впливає на колесо. І я не зможу його витягнути, поправити і зробити, щоб та машина їхала потім рівно. Тому дану роботу я відказав. І то не впливає на гроші, типу, чи я буду там місяць робити, чи півтора, чи я там за місяць, наприклад, там зароблю сорок тисяч, типу тисячу доларів за ту роботу, щоб його поварити, пошпаклювати, зробити, покрасити. Ех, то не впливає, просто я таку роботу не хочу робити і за таку роботу не хочу братися. Я розрізав, я подивився, клієнт сказав, типу, чи то щось вийде, чи то щось буде, чи його продавати, здавати на розборку, на металолом, куди, що з ним робити. Його можна зробити як? В якому варіанті? Якщо його поварити і возити ним якісь такі грузи, не знаю, якісь там керамзит возити, мішки його розібрати, ще щось, ну, типа для транспорту, щоб його використовувати десь їздити, він вже є опасний. Тому що, блін, його хоч навіть би дав на стапель, щоб його кигнули, типу нормально викигали, робили, його всього порвуть, тому що він є гнилий. Можна бачити, от є він номер я прикрив, да? І от то, що тут робиться з тим кріпленням. А він номер у нас вже тут. Да? Ну і потім далі, ясно, тут діра, там діра, тут воно все загнило. Ну то би переварив, то типу не проблема. Але то, що воно вже коло він номера, і воно, типа, як сказати, воно во всю оту ту сторону, от того все, воно все туди наклонило, воно все туди завалило. Тут є великий ізлом, і даний ізлом його е, виправити дуже важко буде. Тому що його можна виправити тільки на стапелі, його тягнути, витягувати. Більше ніяк ти його не виправиш. Плюс то, що він твого гнилий. Ну ладно, я варив корчі ще дужче гниліші. Я взагалі, ну бували такі, да, такі самісінькі все було от гниле, що я повністю от того все переварив. Воно особливо того любить загнивати страшенно у бусах.
Взагалі тут кромку цілу робив, і сходу цілу робив, і то все повністю з бляхи, не було ніякої запчастини, щоб хтось привіз. То, типу, чоловік був, купив той бус там за дві тисячі доларів чи за три тисячі, я навіть не пам'ятаю, чи за дві з половиною, щось таке було. То був Івего. І він його просто потім мав розібрати і використати так, як возити керамзит, бо він продавав керамзит, він привозив, потім фасував і розвозив по місності той керамзит, так як на продаж, да? А даний бус, ну, типу, я його не виправив. Я його ради не дам, то по перше раз. А по-друге, після моєї роботи він рівно їхати не буде, тому що його треба викигати і, типу, все подробити по-нормальному, а щоб то все робити по-нормальному, то треба вкласти масу грошей, а чи несе той смисл в той бус вкладати масу грошей, якщо він вже, як можна сказати, він вже цілий, типу, подуставший, і воно є таке, що воно не несе смислу, щоб його робити. Наприклад, якщо би той бус був мій, так? Я би пробував його рівнати, витягнути, чи мені вийшло би, чи ні, але втім то діло, якщо я би його зробив, потім пішла якась, наприклад, вібрація від колеса, чи він би криво їхав, їв би резину, ну то такого буса прийшло би сі позбути. Тому, типа, так, буває і так. Дану роботу я відказав. Якщо було б не настільки все печально, все критично, я б би його варив, я б його зробив, ну там тиждень, два, три, то я б би ту сходу стільки там варив, то то, типу, ті двері переробив, одні другі поміняв, пошпаклював, то зробив, покрасив, там, типу, то таке. Але дана, типу, така ситуація, що то, що то ліпше не робити, ніж робити. От, типу, я от таке вас скажу. Бо я за, з ним зависну, наприклад, на півтора місяці, да, я зроблю, типу, великі гроші, але, м, типу, я не хочу. Е, не хочу брати на себе якусь відповідальність за таке. Воно заломлене. Воно є заломлене, воно є гниле, воно є завалене. І все. Кигнути його, щоб викинути, його й нема за що особо чіпати, щоб викинути. І плюс ти почнеш там варити, там він номер. Ти рахуй, що якщо ти там чіпаєш, ти вже його не продасть. Тому так. Ладно. Фіг з ним. Буває і таке, ну, типу, що я можу зробити? Зараз даний клієнт буде ще на мене трохи злосний, бо, типу, бо я не хочу варити. <laughs> Та не те, що не хочу варити, просто, блін, ну, ну не дам я собі з ним ради, тому що був він не загнений, були б двері підійшли, закривались ті двері, знаєш, то типа нема проблем, то то переварити, вставити, зробити, то нема проблем. А так, якщо воно настільки жорстко, то типа. <clears throat> То теж, типа, що там? Ну там фігня, то що воно того все гниле, типа, то би зачистив, поварив би, то би зробив. Але типа то, що воно все туди, от того ціла верхня, от того все, де той амортизатор, воно все пішло туди. То навіть можна зріти, якщо отако поставити, да? От того цілий кронштейн, він всій пішов туди. Тому я його, ну я тут повару, але вон збоку, бачите, вже є він номер.
Тому, типу, блін, я махав брати за таку роботу, чесно. Він казав, типу, приблизно, ну, подивишся, скажеш, що як, чи то можна щось з того зробити. Я не мав можливості, щоб поїхати подивитись, да? І тим більше, якщо я не розберу, добре не оціню, не подивлюсь, то я не можу сказати, чи, чи з нього можна щось зробити, чи ні, як я можу так на око сказати. Поки не розбереш, щось не розриєш, щось не подивишся, то ти можеш приблизно щось сказати, чи можна, чи ні. Так то я вже почив, блін, я вже почнув то того вирізати, я вже хотів то того поміняти, переварити, я знизу, знизу бус домів до вихлопна, тут всю защиту, та він цілий був розібраний, всі бачили. Я вже то все поздирав, то все зробив, блін. Я теж стратив, блін, два дні роботи досить коло нього. В неділю по обіді я тут все розбирав, всі дужки, тут все поздоймав, повідкручував. Потім понеділок я робив десять годин, і сьогодні вівторок я вже стратив п'ять годин, щоб то все зібрати ще назад. Тому, типа, так. Воно сильно пішло досить, якщо чесно. Знаєш, того яма, і от того ребро, воно все пішло туди. А то треба кигнути воза ту ту частину, туди її викигати. Я пробував трохи кигнути, але воно навіть не йде, воно навіть не той, не хоче навіть близько йти. Коротше, тому так, дану роботу я відказав. За дуже, типу, не то, що складна, а типу, воно буде неправильно, так як я зроблю. Я переважно, ну, я переважно якийсь такий, що типу, я хочу дужче все, щоб воно було правильно зроблено. І не хочу я з таким, типу, <clears throat> особо з'їзуватись. Бачите, як колесо стоїть. Ну, і буде видно, не буде. Ну, коротше, колесо, типу, наклонено сильно. Тому все, тому так, типу, блін, що я? Він казав, може, то би відрізав, типу, стойку, от во би відрізав, варив би, ну, блін. То воно в теорії так, типу, легонько, а то ж треба все розбирати, то треба скло вирізати, то треба панель приборну всю розбирати. То все треба повністю розбирати, щоб то зробити. Буде нести воно смисл, щоб то зробити. І не факт того, що я зроблю, що я привару, що воно буде рівно. Тому що треба приварювати на спеціальному станку, його по лазеру рівнати, той бус дивитись, що як він по колесах, а не я відріжу і привару. Воно так не пойде, воно так не працює. Його буде кигнути або в якусь сторону вічно, або буде вібрація, або буде резину їсти, і то по-любому. Бо воно хоче точності. Коротше, добре. Все, всім дякую, всім до побачення.